Депутати, отримали таблицю таку для поіменного голосування. Значить, дивіться, тут зверху пишемо номер сесії, число, прізвище, ім'я по батькові депутата і потім голосування, відповідно, питання, яке ми виносимо там. Перше, за, проти, утримався. Тобто, якщо за, ставимо за, проти, там, що утримався, прочерк, якщо не, немає. В кінці, в залежності від кількості рішень, в кінці підпис і теж прізвище, ім'я по батькові. І здаєте тоді, здаєте тоді нам і для підключення до протоколів.
Не, надо точно ставить бумажку.
Шановні колеги, ми, як завжди, считаємо, як обично считаємо, але до цього всього, що ми считаємо, ми додаємо нашу відомість, яка є. Зараз я закрию. Єдине, мене, знаєте, інше питання, яке в різному, я, чесно говоря, не знаю, як їх вписувати. Чи їх, то есть заяви поступають інші. От тут ми над цим питанням будемо працювати, якось проробляти, тому що ми, мабуть, сьогодні перший раз проводимо таким чином сесію. І разом у кого є якісь пропозиції, чи пропонує хтось яким чином це далі. Будь ласка, Леся.
Значить, е, ну вже сьогодні ми проголосуємо так, як є, але треба подивитися по регламенту роботи нашої ради, там трошки інакше поіменне голосування. Давайте, щоб нас ніхто не звинувачував, що ми порушуємо регламент. На наступну сесію подивимося, як там, там проводить е, підрахунок лічильна комісія і так далі.
Будь ласка, ми можемо запросити лічильну комісію.
Ні, ні, сьогодні вже будемо. е,
Давайте ми попрацюємо. Я думаю, що воно наладиться.
Або тоді зміни в регламент треба внести, або зміни, ну, трошки інакше все робити.
Його треба починати. Починати однозначно.
Ну, на сьогодні будемо так.
Будь ласка, пан Лятошинський.
Валерій Володимирович, вже було перше голосування, я думаю, що з нього потрібно почати. Вносити. Про відкриття.
Давайте так, яким номером тоді воно буде?
Номер один. Ні, це буде перше, перше наше голосування, і під номером один тоді написати, що
Подождите, давайте поработаем. Ну нас же обсмеют, я вам серьезно говорю, за эти бумажки, которые мы сейчас голосуем. Давайте работать, как надо поработать до конца, вывести это все и на следующую сессию уже голосовать. Надо ж.
Ну давай попробуємо. Ну давай хоч заповнить, попробуємо. Що у нас ми як працюємо, як завжди, пишемо протокол, все робимо, считаємо, але давайте пробувати робити це, тому що ми від цього нікуди не підемо, є законодавство.
Давайте, давайте.
Я вважаю, це дуже доцільно буде, коли кожен депутат підпише свій листок, щоб потім не казали, хтось голосував, хтось не голосував і так далі, тому подібне. Будь ласка.
Это можно вот сюда, в этот листочек, если голосование, если единогласно, то зачем это писать? Что еди- Ну зачем?
ні, це для кожного.
Надія Іванівна, добре, заходьте, ми поспілкуємося з вами в робочому порядку і вияснимо, як його будемо робити.
Мы, мы просто обсуждали.
Шановні колеги, працюємо далі. Все, така вступна частина у нас пройшла.
Если все единогласно, зачем это э,
Дмитро, яке ти номер нове рішення буде, яке ми голосували?
Буде поіменне голосування. Воно є, і кожен буде підписувати. Вони здадуть. По-перше, перше питання, друге питання, третє питання. Також в порядку денному. Перше питання, друге питання. Через те вони по цьому ми... Ну, поки пробуємо так. Ну, що робити?
Поіменним голосуванням, тобто прізвище буде.
Е,
Я поставлю во втором, в третьем.
шановні колеги, шановні колеги, давайте працюємо далі. Я, я розумію, що воно нове і, ну, потрібно починати.
Номер рішення хай тоді Діма об'являє.
Хорошо, смотрите, у нас мы сейчас первое голосование.
Хай номер рішення об'являє Дмитро е, Миколайович.
Погоджуємося, погоджуємо. Кожне рішення буде зачитуватися однозначно. Хто буде доповідати по рішенню, значить питання таке про відведення коштів тра-та-та. Номер один.
Ні, я маю в виду, хай саме тільки номер рішення, щоб ми зразу записували, було у вас.
Хорошо. Шановні колеги, у вас у кожного є...
Це буде перше, перше.
Перше, перше. Один-один буде.
Шановні колеги, переходимо до нашої роботи. Порядок денний є у всіх кожного на руках. Е, є недоцільність, доцільність зачитувати його? Чи проголосуємо за основу? Шановні колеги, якщо немає ніяких питань, давайте голосуємо за порядок денний за основу. За основу. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Ви ведете протокол, само собою.
Це перше. Це друге буде пункт.
Це друге питання.
Друге голосування за поряд- порядок денний в цілому.
За порядок денний.
Так а що перше було? Перше за відкриття сесії.
Відкриття сесії.
Перше за відкриття сесії. Друге буде, значить, за порядок денний в цілому.
Номер рішення два.
Да. Друге питання.
А третє буде за, той, за змінами і доповненнями.
Ну, давайте ми зараз почали, зараз вже порядок денний, але ж зараз, ну я не знаю, шановні колеги, у кого є які доповнення до порядку денного? Будь ласка.
Шановний Валерій Володимирович, чому порядок денний не, немає депутатських запитів, не включені в порядок денний?
Вони в різному.
Вони в різному?
Так. А де різне? Де заява? Звернення громадян та організацій.
Ні, ні, ну депутатський запит — це чуть-чуть друга формулювання.
Якого депутатського запиту?
Ми подавали вам депутатські запити.
По чому?
Як по чому?
По чому? По чому?
Показати?
Хорошо, я дякую вам.
Ні, зачекайте.
Присаджуйтесь. Давайте далі. Давайте, давай.
Зачекайте, є депутатські запити.
Да. Так.
Згідно регламенту вони повинні були включені бути до порядку денного. Ну як це в різному депутатський запит?
Добре, ми дійдемо до цього, тоді дійдемо. Давайте, ви хочете внести щось, давайте. Шановні колеги, є в мене практично перше питання, яке ми вирішували на нашому, можна сказати, все? Будь ласка.
Валерій Володимирович, поступила пропозиція від а, представників міської Васильківської ради про е, внести до порядку денного питання щодо створення тимчасової комісії, а, як правильно, робочої групи
Робочої групи.
Робочої групи.
щодо встановлення меж Василькова та Глевахи, щоб провести спільне засідання, тому я прошу вас включити це до порядку денного і поставити на голосування.
Меж. Зараз.
Так
Есть.
Нет, я не я представляю
кажется, Васильков.
Есть.
извините, ситуацию.
Шановні колеги, давайте е,
Я
Гектар получится.
питання слушне, ну, Олена Борисовна опередила мене, вона правильно все зробила.
І ще одна пропозиція.
Да, будь ласка.
Я прошу також включити до порядку денного в різне, не в різне, мені однаково скаргу мою, яку я вам направила відносно...
Скаргу ми поки не розглядаємо, я її не вніс в порядку денного.
Я, я би хотіла вас попросити, щоб ви вставили.
Я подумаю і внесемо на слідуючу сесію.
А чому на наступну сесію?
Ну, тому що я вношу порядок денний і вирішую, що вносити.
Як це ви вносите? Я пропозицію ставлю внести в порядок денний скаргу, яку я хочу оприлюднити.
Ну, немає. Я вношу, Олена Борисівна, я внесу на слідуючу сесію.
А чого ви на наступну сесію? Можна я буду?
Тому що ми не вносили. Нам треба розібратися в йому. Ми що, зараз будемо розбиратися в цьому, в цій скарзі?
Я хочу зачитати свою скаргу.
Ну, є у вас читання, ми вам дамо слово, ви зачитаєте.
Зачитаю. Щиро дякую.
Ми зараз будемо на сесії розбиратися, хто кому що сказав. Є порядок денний по роботі.
Так а что, депутаты не имеют права включать свои вопросы в порядок денний?
Мають право. Ну, ми його спочатку розглянемо.
Мають?
В чому? Розглянути скандальну ситуацію на сесії про того, того, так?
Я вас я прошу вас включити в порядок денний питання.
Винесемо рішення, хто голосує. Тімоніна права, значить Жеребцов не прав. Хто за, хто проти. Ну що за дурня?
Нет, там вполне конкретные.
Я просила вас конкретно включить мою скаргу, щоб я її зачитала, оприлюднити.
Ну, вот конкретно я ответил, как оно звучит.
Оприлюднити.
Оприлюднити. Нема питань, я вам дам слово оприлюднити. Нема питань. Значить, слідуюче питання. Значить, давайте тоді голосуємо за те, хто за те, щоб внести порядок денний. Ні, то ми за кожну, за кожну, чи ми за кожну будемо голосувати, чи внесення в порядок денний, чи всі будуть, а потім.
Змінами і доповненнями.
Що, що?
І змінами і доповненнями.
Понял, є. Значить, слідуюче є питання. Шановні колеги, я хочу внести в порядок денний питання про звільнення бувшого директора ЖЕКа Погорілого Миколи Федоровича. Я втомився вже ходити судами. От, і наші представники, депутати, були присутні на засіданні суду, вони знають, що це таке. Я все-таки хочу винести питання про звільнення ще рішенням сесії за невиконання контракта та розбазарювання державних коштів про виділення собі там винагородження.
А є заключення
Єсть. Єсть. Є практично, я також подавав позовну заяву, але ви розумієте, суд не завжди враховує те, що ми подаємо. Тому я прошу, ви знаєте, хто був у нас, Тімоніна була, хто у нас був ще з депутатів, Скорич був, була Народна Рада. Тобто воно також є в Ютубі, те засідання із тими доказами, які надавалися в суді, але вони просто були проігноровані. Вони просто були проігноровані. Також друге питання. Ще у кого є якісь доповнення?
Що в мене є? Що в мене є доповнення до порядку денного включити на розгляд питання про затвердження складу комісії з питань захисту прав дитини. Просто поновити рішення, яке було у дві тисячі п'ятнадцятому році, таке формальне. І про виділення коштів на святкування Дня села. Розглядали це питання на комісії, просто формально не було включено в загальний порядок денний. Але на комісії це питання розглядалося.
У кого, почекайте, у нас ще є порядок денний. Зверталися у нас е, учасник АТО про матеріальну допомогу. Будемо вносити?
У нас ж є надання матеріальної допомоги питання.
Є питання, що надавали після того, як була бюджетна комісія.
Не розглядалося?
А, то есть, багато справ.
Тобто внести, да, в розгляд надання матеріальної допомоги, тому що, ну, да.
Валерий Валерьевич, мы являемся как членами бюджетной комиссии.
Що, що?
Мы как являемся членами бюджетной комиссии, да, мы рассматриваем это, вы нам даете, мы рассмотрим и на следующую сессию. Вот эти все материальные допомоги, которые идут. Зачем мы тогда заседаем, сидим, потом пачку заносим?
Значить, значить, давайте так. Тоді все то, що на сьогоднішній день подало, ми, що не було на комісіях, чи на земельній, чи на бюджеті, ми відкладаємо, так?
Конечно.
Не розглядаємо все. Хто, у кого є ще доповнення? Хто за те, щоб прийняти порядок денний з тими доповненнями, які були озвучені в цілому? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Давайте.